Для активного руху та довголіття нам потрібно підтримувати наші суглоби та м'язи. І це має бути як внутрішні препарати, мікроелементи, вітаміни, так і зовнішня підтримка. І в цьому напрямку з трав'яних засобів дуже добре працюють арніка, ладан та окольник. Юст Швейцарія розробив крем-гель саме з цими травами, який знімає запалення та підтримує здоров'я м'язів та суглобів. Це трав'яний засіб, тому його можна використовувати постійно та щодня. Він не має побічних дій, тому його можна використовувати як дітям, які активно займаються спортом, так і людям похилого віку для підтримки здоров'я суглобів. Як користуємось? Наприклад, ваша донька займається гімнастикою. Наносимо після тренування на суглоби та м'язи для того, щоб зняти напругу після фізичного навантаження. Якщо є розтягнення м'язів, то крем-гель Арніка також використовується як швидка допомога, і ми наносимо декілька разів на місце травми. Крем-гель Арніка ми також використовуємо в домашній аптечці при білі в попереку або розтягненні шиї. Використання крему декілька разів щодня допоможе швидко прийти в норму. При хронічних захворюваннях суглобів крем-гель Арніка використовується щодня для профілактики загострення. Рослинний засіб з арнікою, ладаном не має протипоказань та посилює власні сили нашого організму. Бережіть себе та близьких, а ми розповідаємо тут про рослинну косметику та засоби з ефірними оліями. Приєднуйся!